Зараз слово надається Наталії Гнатюк, президент громадської організації Фонд сталого розвитку "Стара Волинь", а тема виступу – це стале відновлення громад і регіонів України. Будь ласка, пані Наталя.
Так, дуже дякую, щиро дякую Валентину Генріховичу за запрошення і організаторам форуму. І насправді дуже, дуже відповідально і щемно бути серед такої поважної аудиторії і представляти, фактично на весь світ представляти концепцію сталого відновлення, яка була започаткована в перші дні вторгнення. Тому що коли, коли задум агресора не відбувся, стало абсолютно зрозуміло, що Україна як, як така потужна система відстоювання людяності відбулася. І зараз ми в процесі трансформації, коли ця природня людяність має набути інституційної і такої ресурсної потужності. І, власне, концепція, вона, концепція впровадження кластерної моделі життєзабезпечення громад і регіонів для сталого відновлення України. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації перевірило на стійкість не тільки виробничі та логістичні системи України, але й соціальні інституції. За роки війни ми змогли мобілізуватися та вистояти. Ми отримали міжнародну підтримку та ствердилися в європейському майбутньому держави Україна і особливій місії нашого етносу ствердилися в нашій життєстійкості. Наразі ми, народ України, маємо три пріоритетні завдання. Перше – звільнити українські території від московитів та їх збройної агресії. Друге – забезпечити захист та життєдіяльність населення на підконтрольних Україні територіях. І третє – підготуватися до сталого відновлення громад та регіонів. Стале відновлення громад та регіонів – це, по-перше, відновлення ментального здоров'я, по-друге, це відновлення інфраструктури та застосування смарт-технологій в управлінні територіями. Та, по-третє, це циркулярна економіка на усіх рівнях, від домогосподарства до національного виробництва. І з чого ж починати?
Ми сьогодні чули багато прекрасних, прекрасних пропозицій. І, як кажуть наші англомовні колеги, yes, but how? І от в концепції, яку ми пропрацьовуємо вже третій рік, ми переконані, що відновлення України має початися з формування мультифункціональних команд. Отже, мультифункціональна команда сталого відновлення – це сім-дванадцять вмотивованих фахівців, які мають досвід та компетенції для розробки та впровадження проєктів сталої трансформації, сталого відновлення. Проєкт сталої трансформації е, діє за принципом «люди на певній території створюють якісний, дорогий, конкурентноздатний продукт». І рівень мультифункціональної команди залежить від рівня відповідальності учасників команди. Отже, в команді мають бути люди, які вміють працювати з людьми, які розуміються на інфраструктурі і які якби, можуть створювати і просувати продукт. Що таке комплексна програма сталої трансформації? Комплексна програма трансформації передбачає проведення заходів, які забезпечать зміну існуючого соціально-економічного стану громади в бік сталого зрівноваженого розвитку. Зміна стану громади відбувається завдяки активізації та об'єднанню культурних, інтелектуальних та матеріальних ресурсів людей, які живуть на території громади та поза її межами, включенню у виробництво та дистриб'юцію якісного, конкурентоздатного з високою доданою вартістю місцевого продукту. І все, знову ж таки, починається з людини, і ми говоримо про формування самозарадної особистості. І самозарадна особистість – це не обов'язково одна людина. Самозарадна особистість – це може бути група людей, які можуть забезпечити свою життєдіяльність і, відповідно, допомогти тим людям, які сьогодні в такому, можливо, нестабільному стані, мати таку опору. І такий підхід, коли невеликі, невеликі команди, роблячи маленькі практичні кроки в кожній громаді, створюють оцей осередок стабільності. З цим ми працюємо в базовій декаді. Базова декада – це десятиденний курс емоційного і ментального зрівноваження. Я зараз в нашому чаті я дам посилання на групу в Телеграмі, група «Острів», на якій відбувається кожного, кожного дня з шістнадцять шістнадцять до сімнадцять сімнадцять година ми обговорюємо проекти сталої трансформації. І там же ж є інформація про оцей десятиденний курс, і маю, маю честь запросити, на це перша така унікальна можливість, коли десятиденний курс, декада буде проходити вживу. Всю інформацію про, про живу декаду, про десять днів емоційного, ментального зрівноваження можна буде знайти в групі «Острів». І хочу завершити свій виступ словами Нострадамуса. Гряде новий, стократ привабніший звичай, старому бусурманському заміну, де мова тішить слух, де Борисфенів край. <laughs> Там далі фраза «злама рутину». <laughs> Прийде, прийде нове, злама рутину. <laughs> Та, вибачте за хвилювання і, можливо, трохи, трохи емоційний, емоційний виступ, тому що дуже непросто в сім хвилин вкласти, вкласти от цей імпульс до, до взаємодії, тому що всі можливості, вони між нами. Кож, кожен і кожна з нас, ми маємо отой неймовірний потенціал творення, і ми маємо його в собі розкрити. І дуже ще раз хочу подякувати організаторам. Щиро дякую, Валентин Генріхович, за, за вашу таку неймовірну потужну працю і рух людяності. Дякую, дякую всім учасникам.
Дякую, пані Наталі.